Вітаю вас! Внаслідок чергових російських обстрілів в Україні досить сильно посилились відключення світла, особливо у південних регіонах, які від цих обстрілів постраждали найбільше. Україна сидить у темряві у найтемніший місяць року. Зважаючи на це, українці ще більше зляться на російську військову агресію. Ми підтримуємо наших захисників. При тому всьому всі ми перебуваємо у складних умовах. Слава Богу, що я знайшов вікно, коли є світло, і зміг для вас записати це відео. Але я не впевнений в тому, чи не відключать світло в будь-який момент і тут. Я дуже вдячний всім вам, що в ті моменти, коли вам дають світло, ви дивитесь мій канал. Ваші підписки та ваші коментарі в цей момент дуже багато чого для мене значать. Винуватець у цих обстрілах один. Це Російська Федерація. Росія здійснює обстріли терористичним характером, змушуючи страждати мирне населення, змушуючи сидіти його без світла. В той самий час Соловйов у себе по студіях задається питанням, а чому ж це Київ сидить начебто досі зі світлом? Цей факт ще раз підтверджує, що російський режим є терористичним. І всі його діячі разом з найактивнішими адептами предстануть перед судом. В цьому випадку я дійсно погоджуюсь із Маргаритою Сімоньян. Будуть судити навіть двірника в Кремлі. А українцям я скажу наступне. У нас зараз складний момент історії. Але за кожною темрявою наступає світло. Найтемніша ніч вона є перед світанком. І обов'язково сонце зійде над нашою землею. І все у нас буде добре. Дякую вам за увагу.